Що нас очікує в кінці листопада?
Ну, а можливо, е, най, най, найбільш важливий чинник астрологічний наприкінці листопада – це розворот планети Меркурій в ретроградний рух. І е, що це означає? Більше всього Меркурій впливає на представників знак зодіака Діва і Близнюки. І я з одним представником Близнюків сьогодні спілкувався, він в депресії. Тобто, чому людина може попасти в депресію під час розвороту Меркурія? Тому що е, справи зовнішні, ця планета, вона їх зупиняє е, і е, примушує людину е, звернути свою увагу внутрь себе на минуле і змінити своє ставлення, змінити свої настанови і звички, які були сформовані колись раніше. Чим сильніше людина наполягає на тому, щоб реалізовувались зовнішні справи, тобто такі екстравертні, то тим сильніше людина стикається з зупинкою. А чим сильніше людина займається інтровертною, ну, таким інтровертною діяльністю, то тут навпаки непахане поле. Тому люди не попадають в депресію, люди не захворювають в період розвороту Меркурія. А період розвороту Меркурія – це понеділок-середа, тобто в ці дні він зупиняється і розвертається. Це відчуття, наприклад, як автомобіль рухався вперед, і от зараз він зупиняється і включає задню швидкість. Тобто, а хто в цей період намагається все ж таки рухатися далі, то по темам цієї планети, то він може попасти в більш проблемні ситуації. Теми Меркурія – це навчання, спілкування, контакти, зустрічі, подорожі е- і інформаційна робота. Кожний раз Меркурій робить ретроградну свою петлю в різних знаках зодіака. Наприклад, минулий раз ретроградний Меркурій в серпні місяці був у знаках зодіака Діва і Лев. Він був пов'язаний в цих знаках зодіака з темам, з темами цих знаків зодіака, а це теми Діви – здоров'я, робота, і теми Лева – це діти. І е, які перепрограмування своїх життєвих ситуацій відносно більше цих тем людина робила. Зараз петля ретроградного Меркурія, відповідно, в знаці зодіака Стрілець відбувається. Цей знак зодіака дуже важливий в політичних справах, бо він пов'язаний з принципом далеко. Якщо протилежний йому знак зодіака Близнюки пов'язаний з принципом близько, Це той, який на, <clears throat> на, наприкінці весни Близнюки, а от наприкінці осені Стрілець, він пов'язаний з протилежним принципом далеко. Тобто зовнішня або дальня політика. І ретроградний Меркурій означає зміну, а, зміну країн в своїй зовнішній або дальній політиці. Політиці щодо країн, які знаходяться далеко. Тобто, мій прогноз такий, що країни, які зробили якийсь постулат або якусь константу щодо війни України з Росією, наприклад, півроку назад, рік назад, ну, наприклад, чогось не давати, там, не дозволяти бити вдаль по Росії, наприклад, от дозволили. Значить, там, наприклад, не відправляти свої війська, можуть відправити. Значить, там, не висловлювати там Росії, як, як не робити щодо Росії якихось там комерційних санкцій, там, комерційних якихось договорів можуть зробити. Тобто, і <clears throat> як така крилата фраза, ніколи не кажи ніколи. Тобто ретроградні планети якраз таки стосуються справ, коли ми зарікались щодо чогось, а тепер ми змінюємо ставлення не до всього, тобто ми ж не повністю абсолютно все змінюємо, але ну, багато що змінюємо. А важливо, з моєї точки зору, в прогнозі усвідомлювати, що цей ретроградний Меркурій, він відкриває цілу череду ретроградних планет, які будуть аж до середини весни. З початку грудня стартує ретроградний Марс, який буде ретроградний майже всю зиму, до, до, майже до кінця лютого. А потім в березні місяці одразу ж починається період ретроградної Венери і водночас ретроградного Меркурія вже наступного до середини квітня. Тобто всі планети, які, від яких можна очікувати такого сильного ефекту ретроградності, це більш ближні планети – Марс, Венера і Меркурій. Вони аж до середини весни ретроградні. Що це означає? Це означає, що е, ситуації по основним питанням, які цікавлять людей, вони будуть не йти вперед, не йти в майбутнє, а примушувати людину змінювати своє ставлення. Тому, з точки зору війни, Ретроградні планети, на мій погляд, не будуть давати до середини весни такого виходу з війни, виходу вперед. Ну, типу, взула і забула. Все, захлопнули двері, хлопнули двер'ю, і війну закінчили, і пішли жити далі. На мій погляд, ретроградні планети будуть примушувати країни, які воюють в війні, змінювати свої цілі війни, свої задачі, свою стратегію, змінювати, не дозволяти закінчити війни на своїх умовах і примушувати воюючі країни змінювати свої умови, на яких вони готові завершити війну. А також ретроградні планети не будуть, з моєї точки зору, давати виходу з війни. Ну, от уявіть, що ви на автомобілі їдете і вже під'їжджаєте до слова «фініш», як от на гонках. Ну і ретроградні планети. І тут ваш автомобіль зупиняється і включає задню швидкість. І ви починаєте навпаки якби віддалятися від того слова, на якому було написано «фініш». Ви від нього все дальше і дальше і дальше. І е, у людей це може, можливо, буде виникати відчуття, що а навпаки, а війна вона безкінечна, і вона буде, значить, от, і кінця, і края не видно її. <clears throat> Але, е, значить, ретроградні планети, вони не означають, що кінця краю не видно, а вони означають, що якщо не змінити свої бажання, що, що, що країни хочуть, ну, скажімо так, досягти в цій війні, то, ну, тоді це не вийде, то що треба буде змінювати. В житті людей, наприклад, в питаннях роботи, е, тривалий період ретроградних планет означає, що на нову роботу в цей період влаштовуватися не дуже перспективно. Або ця робота і є тимчасовою. Ну, наприклад, як я під час війни тимчасово працюю на роботі по відновленню критичної інфраструктури. Це тимчасова робота, я не планував на ній працювати, я на ній працюю, ну, тимчасово, поки війна. Тобто і я влаштовувався на цю роботу в період ретроградного Меркурія. Тому такі тимчасові рішення, які, ну, ми не будемо взагалі в цьому напрямку вообще в житті рухатися. Це і є те, що відбувається в період ретро. А якщо ви, ну, плануєте на якусь роботу, яка, ну, дуже перспективна, і яка, ну, ви б хотіли, щоб вона була, ну, хоча б декілька років, то в період ретроградного Меркурію це не перспективно. Також це стосується стосунків між людьми, наприклад. От, стосунки, ділові контакти, особисті контакти в період ретроградних планет – це ті, які або не, не дуже перспективні, або людина в цих контактах, вона буде потім, ну, наприклад, в особистому житті, потім часто повертатися і запитувати: от Боже, ну навіщо ж я вийшла в ці стосунки? Наприклад, ну, і, і, і в принципі, хоча в мене є приклади в астрологічній практиці, там карта людина, наприклад, стосунки почались в період ретроградної Венери, людина познайомилась в період ретроградної Венери, а потім в наступний період ретроградної Венери вони одружились. Ну і от все життя, і люди живуть разом там на даний момент, скажімо, там двадцять п'ять років, і от все життя е- вона запитує себе, от на що я в цих стосунках, от, ну, от, от я б хотіла з них вийти, мені, мені на, на, ну, вже напрягають, і, але не може з них вийти. Тобто ретроградна планета примушує повертатися і повертатися до цих стосунків, допоки, допоки людина не зробить якісь висновки, ну, які, ну, з точки зору, ну, життя в, сон... в сонячній системі, тобто цього життя вона мусить зробити. Як в американському фільмі «День сурка», коли наприкінці дев'яностих років, який знятий «День сурка» фільм, коли людина прокидалась в одному і тому самому дні, і вона хотіла змінити, вийти з цього дня, але поки вона екстравертна була, тобто намагалася зовнішню реальність змінити, нічого не вийшло. Коли вона направила свої зусилля внутрь, інтровертно, змінила свої, ну, життєві позиції, характер, ін, іншими словами, то вона вийшла з цього дня. Тому ретроградні планети, воно, вони примусюють нас змінювати наш характер. А якщо цього не робити, то ситуація, вона, ну, залишається той самою. Ну, можливо, деяких людей влаштовує ситуація, і вони не хочуть з неї виходити. Ну, тому тоді ретроградні планети – це окей. Ну, а якщо людина хоче вийти з світу, наприклад, ми хочемо вийти з війни, ну, наприклад, от, то тоді е, треба інтровертні зусилля робити, тобто змінювати, ну, свій, свої бажання, свій підхід і так далі. Знак зодіака Стрілець, як я сказав, в, у держав пов'язаний з зовнішньою політикою, а також в житті людей знак зодіака Стрілець пов'язаний з такими темами, як вища освіта, тому можуть змінюватися якісь процеси у вищій освіті, поїздки за кордон або поїздки далеко, візовий режим, подорожі, туризм, а також релігійність. Релігії, от в Україні така тема під час війни, як тема Московського патріархата, під час ретроградного Меркурія в Стрільці, ця тема може знову Ретроградний Меркурій, він от зараз починається і буде до середини грудня. Тобто можуть якісь знову питання пов'язані з Московським патріархатом або з іншою релігією, тобто під час війни от Папа Римський, тобто от Ватикан, він відіграє якусь специфічну роль, може знову, ну, виплести якісь теми. Також знак зодіака Стрілець взагалі з якимись авторитетними і е, шанованими людьми, яких шанують і поважають. От. І, і, до речі, ретроградний Марс, який от починається на, на початку грудня, він, але ретроградна планета впливає вже заздалегідь, тобто не тільки коли вона фізично ретроградна, а вже там, ну, за, за півмісяця, наприклад. От, і ретроградний Марс буде ретроградний в знаках Лев і Рак. І я мав такі прогнози, прогнозував, що Валерій Залужний, він знову почне виходити на, ну, на такі, на передову політичну лінію під час цих ретроградних планет, як людина, яка явно, ну, ну так, трошки задвинулася або була задвинута на задній план, і от зараз вона буде виходити по принципам, що це шанована людина, тобто це принцип знак зодіака Стрілець, і, і, сон, і народжений сонцем в раці. Тобто і от ретроградний Марс в раці – це, ну, військовий вторак заново виходить, ну, на першу. І вже зараз цей прогноз справджується. Ми можемо побачити, що Валерія Залужного стало більше, він робить заяви, він приймає участь, ну, в якихось ну, таких заходах політичних більше. Ну, і, і, я, і, і на його прикладі я от можу показати, що означає ретроградний Меркурій. Тобто це якісь політики, які вроді, наприклад, Еммануель Макрон в тому числі, він представник знака зодіака Стрілець. От я прогнозую, що Франція, Еммануель Макрон, він якось проявиться зараз, вроді би він відійшов на другий план, і його було так, весною він робив гучні заяви навесні, що от, якщо що, то французькі війська там навіть в Україну підуть, будуть приймати участь, а потім все літо його не було якось чути там і осінь. Ну от також, окрім Залужного, прогнозує Еммануель Макрон. Можливо, ви ще когось знаєте політиків, тобто, а, ну, хто стрільці, наприклад, а також дєви, близнюки. От дєви Лукашенка теж, значить, буде виходити знову на перший план, що заявляти в період ретроградного Меркурія в зовнішній політиці своїй. А, і, ну, мабуть, самі важливі такі меркуріанці, тобто це представники сонячного знака Близнюки, це Дональд Трамп і Сі Цзіньпін. Тобто, і от ретроградний Меркурій, він явно змінить їх зовнішню політику, зовнішнє ставлення. І вже Дональд Трамп, ну от кажуть, що він має якесь, ну що з ним узгодив вроді Джозеф Байден удари по російській території, ну ракетами, раніше такого, ну, Байден нічого не заявляв, ну і зараз він теж вроді не заявляє, але, ну, тобто Дональд Трамп, але я прогнозую, що от він змінить якісь свої політичні рішення, Дональд Трамп і в тому числі Сі Цзіньпін, саме в темі, ну, дальньої, тобто, ну, в нашому випадку нас цікавить українська, української політики. <clears throat> З середини листопада приблизно до середини грудня. Давайте тільки я підсумок зроблю. Ретроградний Меркурій, розворот Меркурія означає, якщо ви відчуваєте, що справи якісь не йдуть вперед у вас, то значить краще з астрологічної точки зору їх не продовжувати пихати вперед, а зробити якийсь маневр, змінити, перепрошити, перепрограмувати свої, ну, там, мотивації і думки, і наміри, з якими ви, ну, щось робили.